Всім привіт, з вами DAVID100K. Сьогодні будемо грати в Steal a Brainrot. Да, я граю в Steal a Brainrot, но я чесно на ньому заробляю. Типу краду і получаю з цього Brainrot. Так на моїй базі зараз нічого нема, тому що я краду. У мене там. Давайте я вам покажу, що в мене ще є, тобто яке в мене положення, скільки в мене грошей. Так, ми зайшли. У мене 15 прождення, 1243 сил і 202 трильйона. У мене отакі от оружия, РПГ. Кстати, не робіть 15 прождення, це РПГ повна параша. О, що? Дивіться, що в мене є. Це все я получив. Всі брейнроти в мене на твінку. У мене є Pumpkin база. Так. Зараз я зайду зі свого твінка та покажу вам своїх брейнротів. Зразу скажу, більшість їх я вкрав. Но в мене було їх багато більше. Зараз я зайду зі свого твінка. Нік, ви, звісно ж, офігієте, який там нік. Чого воно не прогрузилось? Це для фьюза. Так, значить, мій твінк уже заходить. Все, це мій твінк, ви вже бачите, тут дуже багато брейнротів. Погнали, починаємо з першого етажа, тільки зараз я прогрузить, тому що в мене все-таки телефон поганий, тому буде достатньо довго грузити, і ще може вилетіти просто Roblox. Ви вже бачите, тут Los Quesadillas, La Grande. Но це не все, в мене і брейнроти по 100 лямів були ще більше, і вони теж були по 100 лямів. Я зараз свого телефона включаю до друзей, лобну назву. Це мій перший етаж, тут Лос Лос вкрав. Це я получив на Аб'юзі 6 лямів, да, це реально виглядає круто. Лос Quesadillas з чотирма мутаціями. Ла Гранде на 60 мільйонів, я її теж вкрав. Буріто Бандіто, получив на аб'юзі, доволі багато приносить. Це приносить, хто не розуміє, 45 лямів. Не знаю, як вам це показати. І це я теж на аб'юзі получив. Це я вкрав 45 лямів, 31 теж вкрав. І тут я хотів, типу, на аб'юзі скрафтити його зі свого лавового Los 6 7, який приносив 135 мільйонів. Я його теж вкрав, на мене його більш немає, я скрафтив Los Pagis. І я хотів перекупати на аб'юзі, але оцей твінк в мене на старому телефоні просто вилетів, і я не зміг. Мені тоді було обідно за те, що я профукав 135 мільйонів в секунду. Но зато він дуже дорогий, цей Los Pagis. Це я теж вкрав.
Це я вибив з Witch Fuse машини, і я дуже радий цьому. 227 лямів. Багато. І тут зараз буде дуже цікаво. Це я вчора вибив з Fuse машини, ще й з мутацій. І це я теж вкрав, Los Six Seven є. Це я теж вкрав. І тут це все я вкрав. Крім оцього, я це отримав вчора на М'юзі, я був дуже радий. В мене був Езок Секолах на 180 лям, мені друг подарив. Я його профукав, я случайно в школі зайшов на публік. І я буквально цю обіду зніс. Нафіг, я її видалив ту обіду, тому що я залутав пашу такого Лагранде. Я його скрафтив і перекупав. Тут у мене нічого нема. Але це все, крім його, його і все, я вкрав. Я дуже жорсткий кравець, як би странно це не звучало. У мене є скін длинний за 135 робоксів. Давайте я вам його й покажу. У мене є багато версій цього скіна, щось дуже погано все грузить, я не знаю чому. У мене все було нормально, типу, щось воно дуже погано все грузить. Во. Оце мій улюблений длинний скін, я можу запригнути, це такий. І да, у мене отакі от скіни є. Ну, мій основний це отакий скін. У мене ще три робокса. І я хочу вам сказати, те, що я. Напишіть в коментарях, хто хоче зі мною ПВП. ПВП буде на бітах та медузі. На віпці мого друга, який заболів, він просто прийме, він навіть не зможе грати на компі, тому що на телефоні не лагає, а в нього нічого немає. Ну, типа, в нього є Los XN на 303 ляма. Ну, хто хоче ПВП на бітах та медузі. Тільки біта та медуза. Бодісвап не юзаємо, нічого не юзаємо, крім біти та медузи. Не беремо друг друга одновременно, типу, от, наприклад, я взяв і потім ви берете в мене. Ні, так не можна, так зразу же буду блокати вас. Точніше, так же зразу я буду ресетитись, вдаряти і лівати. Або, не знаю. Ну, коротше, так не робіть, тому що це, ну, дуже обідно. Та й просто це нечесне ПВП. Б'ємося чисто, без длинних скінів, без юзів, всяких запригувань, типу з длинним скіном. Не заходимо за червону лінію сюди, тільки тут опехаємося. І тільки на брейнротах, які схожі по приносящому. Наприклад, я даю ту мі клатеру, мі теру, бісклатеру на 26 лямів, ви даєте там, наприклад, Лосмобіліс. Або інші брейнроти, які схожі по тому, скільки вони приносять. Або більше, або менше. Ну, бажано, щоб мінімум від 20 лямів в секунду було.
Зразу скажу, я не дуже добре пехаюсь, але вчуся поки що. Тому мені буде не жалко, якщо я програю ось в ПВП. Просто я дуже часто краду, я дуже жорстко краду, дуже потужний в кражах, я багато чого вкрав. Los Six Seven лаву і ще дуже багато. Ба, Піс 2 Лос комбінація Лос один я оставив, другий другу дав. Ще там багато чого. Ласіс вкрав. Кесаділа крокодила на 18 лямів лаву теж вкрав. Заоксеколог мені друг подарив, но в мене його вкрали, тому що случайно зайшов. Так то, хто хоче ПВП, давайте пишіть в коментарях, пишіть свої нікнейми, я вам відпишу. Кстати, кому вкрали ця лава? А, я їм фьюз закинув. Ну, такий от Steal Brainrot. І Steal Brainrot. Пишіть в коментарях, хто хоче зі мною ПВП. Може, в следующем відео я даже буду з кимось пехатись. Може, в следующем відео я не буду пехатись, а піду красти, але це буде займати багато часу, тому що знайти топовий сервак, де буде часто заходити якісь топери або просто зайти на топерський сервак, дуже тяжко. Так що давайте всім пока-пока, з вами був така і чекайте нових відео.